Я з Коломиї. Вам між Чернівцями і Львовом.
Ні, ну я ні, Коломия, я розумію, що Прикарпаття. Я був у Франківську, я був у Богородчанах.
Так, Франківськ, під Франківськ.
От, да, ну я кажу, що я був тільки в Богородчанах і в Івано-Франківську, але я розумію, що Коломия десь там поруч бігала, так що я. <laughs>
Так. Маленьке місто, воно таке компактне, але ну, тут скучно.
Ну, я не знаю, розумієте, я в третьому поколінні киянин.
Мгм.
Моя колишня жінка з Житомира. Мені Житомир подобався все життя більше, ніж Київ. Розумієте, менше місто, в рази менше, ніж Київ, в десятки разів менше. Але от воно якраз таке, воно більш українське. От, і воно якраз таке, що ну, хто хоче, щоб було галасно і вирувало, то, звичайно, тому треба до столиці або до обласного центру.
Так.
А кому треба просто отак оце, я розумієте, це при тому, що в мене темперамент холеричний, тобто я не люблю там сидіти отак тихенько, але все одно мені от набагато краще от щось таке, що воно маленьке, щось.
Спокійніше.
От це перше. Друге, значить, в мегаполісах, ну це мегаполіси, вони в радянський час вони задумувалися як котли перемелювання націй, щоб етноси стирати, щоб етнічні ознаки, етнічні, ну, ідентичність витирати, щоб люди змішувались.
Угу.
Ось, а взагалі для людини, ну для психіки людини, це ненормально, що людина живе в мільйоннику. Йому краще жити отак в Галич, маленьке містечко, Галич, там 5 тисяч мешканців, оце от нормально. Ти більш-менш знаєш людей, твоя репутація щось означає, бо в Києві ти переїхав на іншу вулицю і все.
І тебе ніхто не знає, так.
От. А живеш в Галичі, то ти думаєш. І знають твого батька, і знають твого діда, і, ну, тобто, отак от. Тому це більша відповідальність, тобто зовсім інша свідомість у людини. Так?
Та, більше відповідальність. Коли ми безвідповідальні, ми тварини.
То я ж за це і кажу. Тому оце маленьке містечко це краще. Хай буде там 20-40 тисяч мешканців, ніж 3 мільйони. Ну що ж це таке? Ну?
Так.
Так що в якомусь плані Коломия, ну звичайно, що в Коломиї там може там не бути там якоїсь там парламентської бібліотеки там, чи інституту там Шалімова щодо серця.
Ну,
Але в принципі так для буденного життя все основне, я думаю, що є. Там стоматологія, там пологовий будинок, там школа, отаке.
тут навіть більше, тут все зручно, тут задуже зручно, тут школи, вони недалеко, ну ці райончики, вони так все побудовано, басейни, оце парки, скверики, воно дуже комфортно, воно як велике село.
Я ж от так і треба, щоб було.
О, так.
Оце найбільш здоровіше, для психіки це найбільш здоровіше.